Шановні друзі, хочу вам розповісти досить таку обширну, широку тему на хлопський розум, називається «Головні болі». Причинами головних болей, щоб ви розуміли, є тисячі причин. Але люди дуже схильні до головних болей і біжуть до аптеки і кажуть: дайте від голови. І аптекарка дає. Є купа засобів, всі вони знімають оці головні болі. Але чи вирішують питання оці препарати? Як ви думаєте, вирішують чи не вирішують? Як я сказала, тисячі причин голова, як скажемо на хлопський розум, це є сільрада. От голова за все відповідає в організмі. Які є негативи в організмі, поломки, чи то буде в серці, чи то буде в нирках, чи то буде в кишківнику, чи в легенях, інформація про те, що орган хворий, йде до голови. Інформація знизу йде вверх. І голова називається за все в отвєті, як скажемо так на російській мові, за все відповідає. Всей негатив з організму інформує голову про те, що в нас якийсь непорядок. Але людина йде до аптеки і приймає таблетку. Ну добре, вона випила, на якийсь час перестала боліти голова. Ну добре, якщо в людини рідко коли головні болі, вона, наприклад, не доспала, не доїла, хтось її знервував, так? Ну, тимчасове явище. І вона випила ту таблетку, щоб їй полегшало, вона могла далі працювати чи ще там щось діяти. І вона випила, їй стало краще, а далі її голова вже не болить. Але є люди, яких голова болить постійно. Що в них просто вони постійно живуть на тих таблетках обезболюючих. Питання, чому ця людина не думає, чому в неї хронічно болить голова? Яка причина? Які хворі в неї органи, що є неполадком в організмі і що треба зремонтувати, щоб зникли ці головні болі? То я вам хочу сказати знову на хлопський розум, що найчастіше головними болями страждають люди, в яких є неполадки у внутрішніх органах. Значить, дуже часто причинами є стресова ситуація, особливо коли людина живе в негативі. Негатив вона отримує в сім'ї, наприклад, жінка від чоловіка, чоловік від жінки, чи від дітей, теща, свекруха, зять, сусіди, собаки, які гавкають день і ніч, пси, якісь по вулиці бігають ночами. Тобто, коли людина не має спокою, хронічно, кожен день вона живе в негативі. Звичайно, що їй буде боліти голова. І вона таблетками нічого не вирішить. Вона просто собі зруйнує ще печінку і кишечник. Друге питання. Причинами головних болей дуже часто бувають розлади шлунково-кишкового тракту. Коли є хворі шлунок, підшлункова, нема травлення, в одних понижена кислотність, в других підвищена кислотність. І та, і та в будь-якому випадку нема достатнього перетравлювання їжі, так як має бути. Плюс не працює добре підшлункова залоза, немає травлення. Неперетравлена їжа йде в кишечник, там застоюється, утворюються хвороботворні бактерії, які виділяють гази, неприємні запахом. Ті гази йдуть по всьому кишківнику, йдуть в рот. В результаті в людини подих з рота поганий запах йде. Скільки б вона не мила зубів і не чистила, це нічого не допомагає. Чому? Тому що причина йде в кишківнику. Там бактерії намножилися, виділяють ці гази, і вони здувають живота людині, і ці гази йдуть і в рот, і звідти поганий запах йде. Тобто, третє ще питання йде, не працює добре шлунок, не працює підшлункова, не працює відповідно і кишечник. А кишечник, якщо добре не працює, утворюються токсичні речовини, і тоді кров з кишечника циркулює по всіх органах і йде до печінки, і печінка це старається обеззаражувати, так як знімати ці токсини. Але печінка, коли їй регулярно давати цю токсичну кров, і вона працює як фабрика, яка обеззаражує, вона змучується і починається руйнування печінкових клітин. І тоді, а печінка в організмі відіграє дуже велику роль. Якщо порівняти по розмірах органи, які в нас є, то печінка має найбільший об'єм. А чому Бог створив печінку такою великою? Що просто так? Ні, тому що вона є багатофункціональний орган. Вона виконує дуже багато в організмі різних функцій. І найосновніша її функція – це те, що печінка то є фабрика, яка обеззаражує токсичні речовини, які утворюються в організмі. Також вона є біохімічна лабораторія, яка регулює обмін білковий, жировий, обмін речовин, вуглеводний. Тобто просто без печінки нема життя взагалі. Хто має хвору печінку і зруйнує її, то на то місце ви не знайдете ніякого органа, печінка одна. Очей є двоє, нирок двоє, легень двоє, руки, ноги по двоє, а печінка одна. Якщо ту одну печінку та й зруйнувати поганими речовинами, які попадають з їжею, токсичні, хімічні, отруйні речовини, плюс антибіотики, плюс різні хімічні препарати, то що ми печінку, що ми з нею робимо? Ми її просто руйнуємо. Тобто причини головних болей є різноманітні і треба вникнути, звідки пішло, яка причина, і тоді лікувати причину, а не наслідок таблетками, які бігом приймаємо з аптеки, і таким чином наша хвороба входить в ще більше і тяжче русло. Дякую за увагу.